Тут так американську армію ставлять у приклад, нею жахають, її розробками пишаються, тамтешньою військовою технікою відверто захоплюється увесь світ. Водночас, яке заокеанське військо зсередини, мало кому відомо. Чим стріляє, що їсть і найголовніше, чого боїться американський морський піхотинець, тепер напевне знає Наталка Пісня, яка провела цілий день у компанії справжніх командос.
Ось так в прямому сенсі слова нюхає порох американська армія. За день тут встигають розстріляти більше 200 снарядів. Випробувати нову зброю, не дати заіржавіти старі. А ще американські військові із задоволенням виграють м'язами перед заїжджими журналістами. Це лейтенант МакКінвей. Він пройшов Ірак та Афганістан, але до спеки так і не звик. МакКінвей родом із маленького містечка в Айові. Мріяв про армію з 18 років, пройшов кілька військових кампаній і навіть більше. Бачив живих українців, учився з ними у школі морських піхотинців.
They come out here, they get the same training as we get, just a little more advanced.
Вони, українські офіцери, проходили ті самі тренінги, що ми під час спільних навчань, трохи вищого рівня, бо як офіцери вони мають бути досвідченішими, щоб керувати морськими піхотинцями.
As officers, they should be a little bit more qualified to lead Marines.
Щодо того, чи погодився б я воювати за Україну, якщо моя країна відправить мене, я готовий.
If I have the opportunity to go, I'm willing to go anywhere. I joined to serve my country, so if they send me, I'll go.
Людей, схожих на відомих українців, в американській армії вистачає. Ось це інструктор на прізвище Яруш. Він працює у війську більше 10 років і про свого українського тезка нічого не чув. А це майор Тамплінсон. Він фахівець із наведення вогню і схожий на військового журналіста ТСН Олександра Моторного як рідний брат. Такий самий високий і доброзичливий. А це Луанда. Вона ні на кого не схожа. Вона родом із Алабами. У свої 27 бачила на власні очі війну. Служила на військовій базі в Джибуті, пішла в армію зі шкільної лави і зараз одна з найкращих у школі морської піхоти інструкторів із рукопашного бою.
So I'm from a small town in Alabama, and there was not a lot of opportunities there.
Я родом із маленького містечка, де не так уже й багато можливостей. І от я після школи побачила рекрутера і сказала: я хочу в морську піхоту.
I remember being in high school and I saw my recruiter and I said, you know what, I want to do that. Then a lot of people told me, the Marines is way too hard, you can't do it.
Багато хто мене відмовляв, що це дуже важко. Та я сказала: от побачите, я це зроблю.
So I said, watch me go.
День морського піхотинця у базовій офіцерській школі такий. Підйом о 4:30, короткий сніданок, у час навчань, підготовка полігона до початку стрільб. Вони упродовж цілого дня. Артилерійський вогонь, стрільба із гранатометів, кулеметів, мінометів. Зброя стара і нова. Її кожен студент має розбирати, збирати автоматично, майже із зав'язаними очима. Час обіду не регламентований, вартість $8 із людини. Обід морського піхотинця – окремий пункт програми. Їх привозять просто на полігон ось у таких герметичних пакетах. Їх є кілька видів. Ми замовили звичайний, тобто з сосисками, і навіть вегетаріанський. Ложка. Це приправи, крекери. Яблучний соус, ще одне солоденьке. Це енергетичний батончик. І жуйка.
Самі військові кажуть, їжа на полігоні зручна, уміщається в кишеню, але не смачна. Вони часто перемішують крекери, соус і основну страву. Те, що виходить, називають party bowl – миска для вечірок. Цей секрет нам розповів офіцер на прізвище Купер. Йому 27. В армії він третину життя, його зарплата не найвища для морського піхотинця – 70 тисяч доларів на рік. Він охоче розповідає про те, як потрапити в армію, бути віком від 18 до 30, як вправно треба бігати і віджиматися, як він любить зброю, його найулюбленіша – кулемети. І він розбере будь-який наосліп. Як він мріє потрапити на війну і єдине, чого боїться – незапланованої дитини, бо мама його вб'є.
My mother, because our families, we get deployed, our families get deployed too, first off.
Мама мене прикінчить, якщо дізнається, що я став батьком так рано. Я не боюся поранень, бо знаю, що за моєю родиною приглянуть, що з ними все буде гаразд.
Okay? So whatever we do, they go through it just as much as we do, especially if you're married, if you have kids, they have to go through that.
Мені подобається моє життя. Це велика пригода, але я знаю правила і в мене є зброя.
So it will really be just making sure they're fine.
Але за незаплановану дитину мама мене справді порішить.
That's my biggest fear, that while I'm gone, everything at home is.
Із Квантіко, Вірджинія, Наталка Пісня, Олексій Осика, СПЕЦКОР 2+2.